Якщо вам потрібен чудовий штроборіз, це найкращий варіант. Зараз поясню чому. Тут ідуть стандартні дисочки на сто двадцять п'ять міліметрів, тобто вам не потрібно буде шукати якийсь спеціальний диск, який підходить тільки для вашого штроборіза. Е, будь-який дисочок на сто двадцять п'ять, який підходить на болгарочку, підходить сюди. Ставимо два штучки таким чином. Далі. Тут у нас є вибір, бачите, глибини. Тобто ви можете зробити невеличкі вздовж пропили, там до сантиметра, до двох, до трьох. Тут у нас максимум три з половиною сантиметра глибина, е, прорізу получається. До нього можна підключати ось сюди пилосос відразу. Ось, наприклад, такий, бачите. Сам, е, штроборіз ми вмикаємо в пилосос, вмикаємо, і коли, получається, ви натискаєте кнопочку розпилу, автоматично вмикається і пилосос. І вам не потрібно, щоб хтось стояв з пилососом і, е, ловив цю, цю пил, який, е, при, при різі виходить. Тобто він, е, потужний двигун має, ролик, вздовж як-, вздовж якого він акуратненько, е, їде. Отаким чином ви берете, приєднуєте пилосос, фіксуєте і вздовж стіни, е, йдете акуратненько і прорізаєте собі відразу ж трубу під будь-який кабель. Гарантія один рік. Тут мінімальна йде ціна, найнижча в Україні на сьогоднішній день. Е, тому хто ще не встиг купити, я рекомендую.